Привіт, друзі! Сьогодні ввечері ми залишаємо галасливі, занурені в соціальні мережі будні та переносимося в сяючу, трохи декадентську Венецію вісімнадцятого століття. Уяви себе, ти стоїш біля води. Ти чуєш м'яке похлюпування гондол, в повітрі витає аромат солі та, можливо, трохи занадто багато парфумів. Усе це – сцена для чоловіка, чиє ім'я стало синонімом спокуси, розкоші та вічної спраги життя, чоловіка, який жив наповну, і ти, мабуть, цього не переживеш, як він. Отже, перш ніж вам стане зручно, знайдіть хвилинку, щоб поставити лайк цьому відео та підписатися. Але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. Дайте мені знати в коментарях, звідки ви дивитеся і котра у вас зараз година. А тепер приглушіть світло, можливо, увімкніть вентилятор для м'якого фонового гудіння і давайте разом зануримося в сьогоднішню подорож. Ми починаємо з Джакомо Джероламо Казанови у Венеції, і відразу ж відчувається ця енергія. Це не проста історія про хлопця, який просто вдало поводився. Це історія про блискучий, майже маніакальний інтелект, ув'язнений у світі, який ще не знав, що робити з таким надлишком харизми. Його мати була актрисою, не зовсім поважна професія у той час, але така, що давала йому вроджений дар до драми і знання, що життя – це, по суті, великий спектакль, де можна грати будь-яку роль, якщо твій костюм достатньо дорогий. Уявіть, що тобі з самого дитинства викладає життя на сцені, що ти бачиш залаштунки світу. Ти ж розумієш, що це як отримати ві ай пі-квиток на все життя. Він був вундеркіндом, чи не так? У чотирнадцять років він вступив до Падуанського університету і вивчав право. Тобі важко повірити, що найвідоміший коханець в історії міг стати адвокатом. Але це правда. Він був надзвичайно здібний, міг жонглювати латиною, грецькою, правом і богослов'ям. Здається, він був приречений стати шанованим юристом або священником. Але якщо ти коли-небудь пробував сидіти тихо під час нудної лекції, то знаєш, що для нашої зірки така доля була просто нестерпною. Його мозок був настільки швидким, що його нудьга була майже фізичною. Загальновідомий історичний факт. Його освітою насправді керувала його бабуся по материнській лінії, Марціані, після ранньої смерті його батька.
Вона була тим суворим якорем у його шаленій юності, перш ніж він кинув усі якорі назавжди. І хоча він навчався в семінарії, ти відчуваєш, що це було більше для того, щоб освоїти необхідні соціальні навички, як розмовляти з аристократією та носити правильний одяг, ніж для служіння Богу. Зрештою, що може бути кращим маскуванням для авантюриста, ніж ряса? Ти переконаєшся, що він був настільки яскравим і переконливим, що у двадцять один рік він уже був готовий до кар'єри у Ватикані. Він був на шляху до того, щоб стати секретарем кардинала Акуавіви. Уяви це. Він був так близько до вершини ієрархії влади, але потім, як завжди у випадку з Джакомо, з'явилася спокуса. Історики досі сперечаються, чи це була справді якась жінка, чи просто його власна нездатність дотримуватися правил. Але він був вигнаний з Риму після того, як його звинуватили у негідній поведінці. Можливо, він просто надто багато жартував під час проповіді. Можливо, він просто втомився від палкого літнього сонця і вирішив, що галаслива Венеція краща. Так чи інакше, він повернувся додому з ярликом невдахи, але з новою, нестримною енергією. Це був його поворотний момент. Ти бачиш, як він повертається до Венеції, до міста карнавалів, де він вирішує, що якщо він не може бути священником, то може бути ким завгодно. Він швидко розтринькує невелику спадщину і, зіткнувшись із фінансовим крахом, приймає єдине розумне рішення – стати скрипалем у театрі Сан-Самуеле. Зрозумій мене правильно, людина, яка вільно володіла кількома мовами і знала філософію, тепер грала фонову музику для п'єс. Це якби Ілон Маск раптом вирішив працювати баристою у Старбаксі, щоб відчути себе ближче до народу. З іншого боку, театр у Венеції – це ідеальне місце, щоб заводити правильні знайомства. Він мав таку чудернацьку або маловідому деталь – його схильність до містифікацій, окультизму та алхімії. Він не просто був упевнений, що може розмовляти з духами. Він був упевнений, що може перетворювати свинець на золото, або, принаймні, міг переконати інших, що може це робити. Ця комбінація інтелекту та шарлатанства була його справжньою суперсилою.
Ти бачиш, як він використовує свої знання, щоб видавати себе за чарівника, залучаючи багатих, впливових, але жахливо забобонних покровителів. Це був спосіб не просто заробити гроші, а й отримати доступ до найвищих суспільних кіл, до яких він не мав права народитися. Він ніби говорив: «Може, я і не аристократ, але я можу поговорити з твоїм померлим дядьком і пояснити епікурейство, поки ми чекаємо його відповіді». Ти відчуваєш цю тонку, але потужну зміну від законної, але нудної кар'єри до небезпечної, але захоплюючої ролі авантюриста. Він починає жити швидко. Він грає в азартні ігри, він подорожує, він робить собі ім'я не завдяки багатству чи титулу, а завдяки своїй гострій дотепності, чарівності та дивовижній пам'яті на деталі. Саме в ці роки, ще до того, як він став тим самим Казановою, він закладає основу. Він навчається читати людей як відкриту книгу, вміння, яке потім буде служити йому протягом усього життя, незалежно від того, чи спокушає він даму, чи обводить навколо пальця фінансиста. Він стає експертом із самореклами, що, якщо задуматися, є напрочуд сучасним вмінням. Він був першим реаліті-шоу без камер, розумієш? Саме завдяки цьому хисту до імпровізації ти бачиш, як він вступає в контакт із сенатором Брагадіном. Це ще одна ключова сцена. Сенатор захворів, лікарі були безсилі. І хто ж з'являється? Казанова. Він відмовляється від звичайної медицини і застосовує якесь зілля, настояне на окультних знаннях, можливо, змушує сенатора випити те, що на смак нагадує зіпсовані парфуми. Сенатор одужує. Можливо, це було просто щасливе співпадіння, чиста сила плацебо, але для сенатора це був доказ. Він усиновлює Казанову як духовного сина і забезпечує йому не тільки фінансову підтримку, але й, що важливіше, соціальне прикриття. Тепер ти бачиш, як Казанова перетворюється з театрального скрипаля на джентльмена, який втирається в довіру до вищого венеціанського суспільства, маючи за спиною поважну, хоча й дещо наївну фігуру. Це дає йому ліцензію на розкіш і ризик, і саме тут починаються його справжні проблеми і справжні пригоди.
Венеція для нього стала не просто містом, а ігровим майданчиком. Ти уявляєш, як він проводить ночі в гонитві за картами, задоволеннями та розмовами, а дні за сном. І все це завдяки тому, що він переконав багатого сенатора, що є майстром еліксирів. Він жив на межі, і ти відчуваєш, що такий блиск і така зухвалість не можуть тривати вічно без якогось великого краху. Ця елегантна, але нестабільна будівля, яку він збудував на піску і блиску, була готова обвалитися. І обвалилася вона не через бідність чи погану погоду, а через його власне неприборкане його. Він був надто помітним, надто успішним. І влада Венеції, яка не любила, коли хтось, хто не народився з титулом, ставав надто впливовим, уже пильно стежила за ним. Ти пам'ятаєш ту елегантну, але нестабільну будівлю, яку він збудував у Венеції. Вона неминуче мала завалитися, і ти це відчуваєш, коли він залишає Венецію. Його занадто багато для цього міста, забагато боргів, забагато романів, забагато незручних секретів, які він міг би розкрити. Коли сенатор Брагадін помирає, чи то від старості, чи то від чергового сумнівного еліксиру Казанови, історики досі сперечаються. Казанова втрачає свого благодійника і, що важливіше, свій імунітет. Ти важко зітхаєш, настає час подорожувати. Наступні роки ти бачиш, як він перетворюється з венеціанського гультяя на європейського громадянина, що по суті означало, що він був професійним кочівником. Він не просто подорожував. Він перетинав Європу зі швидкістю, нечуваною для вісімнадцятого століття, від Парижа до Дрездена, від Праги до Лондона. Ти відчуваєш цю динаміку. Він ніколи не залишався на одному місці достатньо довго, щоб його борги чи його минуле його наздогнали. Це була його життєва стратегія, постійна, блискуча втеча. Подорожуючи, він відточує свою майстерність, стаючи майстром на всі руки. Ти бачиш, як він у Парижі не просто живе, а процвітає, ставши кимось на кшталт фінансового консультанта та лотерейного організатора для короля. Так, людина, яка не могла керувати власними фінансами, створює для Франції національну лотерею, заробляючи величезні статки. Це, мабуть, найбільший загальновідомий історичний факт про його мандрівки. Він був успішним фінансистом, хоча ми схильні пам'ятати лише його стосунки.
Ти уявляєш його в салонах, як він вільно говорить французькою мовою, згадуючи епізоди з Платона, обговорюючи філософію Руссо і водночас домовляючись про розподіл прибутків від лотереї. Він був як ранній, дуже харизматичний венчурний капіталіст. І тут ти бачиш контраст. В один момент він п'є шампанське з європейською елітою, в інший – тікає від кредиторів. Він був офіцером у війську, він був шпигуном, принаймні так він сам стверджував. Він був шарлатаном-алхіміком, який обіцяв знатним дамам вічне омолодження. Пам'ятаєш його схильність до окультизму? У той час це було як сучасний велнес-тренер, трохи науки, багато впевненості і клієнти, які дуже хотіли вірити. Ця чудернацька або маловідома деталь полягає в тому, що він справді був достатньо переконливим, щоб залучити дуже багато грошей у свої алхімічні проекти, іноді змушуючи людей вірити, що він сам може викликати ангелів. Але його безтурботне життя не могло тривати вічно. Його постійне ігнорування соціальних, фінансових та моральних правил зрештою привело його туди, куди він мав потрапити з самого початку. У тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році, після повернення до Венеції, його заарештувала інквізиція не за його любовні справи, а за образу релігії, небезпечні магічні практики, тут тобі привіт, алхімія, та загалом за зухвалу зневагу до закону. Його ув'язнили у сумнозвісній в'язниці Піомбі, свинцеві камери, розташованій прямо під дахом палацу дожів. Ти уявляєш цю атмосферу? Влітку нестерпно спекотно, бо свинцевий дах буквально плавився від сонця взимку, нестерпно холодно. Це було не просто ув'язнення, це був повільний психологічний і фізичний злам. Але якщо ти чогось і навчився про Казанову, то це те, що він ніколи не здається, особливо коли він нудьгує. Це не був кінець, це був його найкращий акт. Ти бачиш, як його інтелект, який він використовував для спокуси та фінансів, тепер був повністю зосереджений на виживанні та втечі. Він починає планувати. Спочатку намагається домовитися, згадуючи своїх впливових друзів, нічого. Потім він починає шукати інструменти. Він знаходить уламки заліза і терпляче, буквально місяцями, заточує їх. Він ховає їх у Біблії. Серйозно, чувак, у Біблії. Це геніально, це як сховати свій телефон у підручнику з математики.
Він збирається прорити діру у своїй камері, коли його раптово переводять. Розпач, усе його терпіння і робота були марними, але доля завжди була на його боці, чи не так? Історики досі сперечаються, чи допоміг йому хтось іззовні, але факт залишається фактом. У сусідній камері він знаходить монаха-авантюриста, отця Бальбі, який хоча й був незграбним, але міг допомогти. І ось ти бачиш, як у ніч на тридцять перше жовтня тисяча сімсот п'ятдесят шостого року він здійснює цю неймовірну втечу. Він не просто тікає, він робить це з театральною майстерністю. Вони пробивають стелю, вилазять на свинцевий дах, повзуть, як тіні, над дахом палацу дожів. Це як сцена з фільму про місію нездійсненну, але без спецефектів. Це не просто витривалість, це сила волі, підживлена розумінням, що життя занадто хороше, щоб його пропустити. Вони спускаються через вікно у залу, де дожа приймає послів. Ти відчуваєш цю зухвалість. Він не просто тікає з в'язниці, він втікає через парадний вхід в урядову будівлю. І тут, замість того, щоб втікати, як шаленець, що він робить? Він знаходить вихід, просить у когось голки, щоб полагодити одяг. Бо ж треба виглядати гідно, і спокійно виходить. Наступного ранку він уже втік із Венеції на поштовому човні. Це була не просто втеча, це була перемога інтелекту над репресивним державним апаратом. Він показав усім, що, якщо ти достатньо розумний, ти можеш перехитрити навіть саму Венеціанську інквізицію. Його втеча перетворила його на європейську знаменитість і закріпила його репутацію. Його тепер знали не лише як коханця, а як геніального втікача. Ця історія стала його візитівкою в кожній наступній подорожі, додавши йому ще більше містичного ореолу, коли він знову відправляється в Париж, але цього разу вже не як просто авантюрист, а як легенда. Але як довго можна жити лише на своїй репутації? Рано чи пізно навіть найяскравіші зірки виснажуються. Ти щойно залишив його на піку слави, утікача, який перехитрив усю Венецію. Він повертається до Парижа, і тепер це вже не просто Джакомо Казанова. Це Казанова, великий утікач. Але, як ти знаєш, слава – це швидкоплинна валюта.
Ти бачиш, як він продовжує грати свою гру. Він подорожує, він зустрічається з Вольтером, досить поважний, але сварливий старий, як ми знаємо, з Фрідріхом Великим. Він втирається у довіру до європейських монархів та інтелектуалів, але його внутрішній демон, фінансова нестабільність, завжди сидить на його плечі. Він заробляє, а потім швидко програє величезні суми в азартні ігри. Ти відчуваєш, що це був чоловік, який, незважаючи на всю свою інтелектуальну міць, просто не міг жити рутинно. Ти бачиш, як роки минають, і його життя починає втрачати блиск. Його репутація, як загальновідомий історичний факт, починає працювати проти нього. Усе більше країн забороняють йому в'їзд. Лондон, який тоді був європейським центром розпусти, виявився для нього надто диким і дорогим. Він витрачає гроші швидше, ніж будь-коли, і зрештою тікає, залишаючи за собою великий борг. Це не той героїчний втікач, якого ти бачив на свинцевому даху. Це просто чоловік, що наздоганяє власну молодість. Наступає кризовий період, приблизно тисяча сімсот сімдесяті роки, йому вже за сорок, і ти відчуваєш його втому. Його чарівність, хоча й усе ще потужна, вже не так легко відкриває двері. Він починає шукати легальний, шанований спосіб заробити на життя. Він хоче стати тим, ким його хотіли бачити його родичі, поважним джентльменом. Він намагається отримати покровительство від правителів, які хоч і розважаються його анекдотами, не надто поспішають дати йому відповідальну посаду. Вони пам'ятають, що він – той самий хлопець, який проривав діри в дахах і обіцяв перетворити свинець на золото. І ось тут трапляється чудернацька або маловідома деталь. Йому дозволяють повернутися до Венеції. Так, через вісімнадцять років вигнання він знову отримує право ступити на рідну землю. Але як? Не як блискучий фінансист, не як знаменитий коханець, а як таємний інформатор для тієї ж самої Венеціанської інквізиції, яка його ув'язнила. Ти не можеш в це повірити. Геніальний втікач стає шпигуном для своїх колишніх тюремників. Історики досі сперечаються, чи робив він це з необхідності, чи, можливо, з хитрості, щоб бути ближче до влади, щоб контролювати інформацію.
У будь-якому разі, ти бачиш, що він тепер ходить по венеціанських каналах, підслуховуючи чутки, замість того, щоб їх створювати. Це сумна, але неминуча іронія долі для колишнього короля Венеції. Ця робота не приносить йому ні слави, ні задоволення, і він знову потрапляє у халепу. Після того, як він публікує сатиричний памфлет, він знову змушений тікати з Венеції, цього разу вже назавжди. І тут настає його останній акт. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році, у віці шістдесят років, його життя нарешті сповільнюється. Він отримує посаду бібліотекаря при дворі графа Вальдштейна у замку Дукс у Богемії, сучасна Чехія. Бібліотекар, уяви це. Людина, яка прожила найбурхливіше життя у Європі, тепер сидить серед книг. Це було незвично і, за його власними словами, жахливо нудно. Він був вирваний зі світу салонів і постійної дії. Його дратувала місцева прислуга, його недооцінювали, і він відчував себе у пастці. Але ця ізоляція і, найголовніше, ця нудьга стали його найбільшим даром. Ти бачиш, як він сідає за стіл і починає писати. Писати мемуари. Це не просто історія. Це його спосіб жити наново, його спосіб виграти в неминучій битві зі смертю та забуттям. Він не просто згадує пригоди, він аналізує їх. Він вплітає філософію, політику, астрономію, алхімію. Він детально описує своє життя не для того, щоб виправдатися, а для того, щоб задокументувати своє неймовірне існування. Назва, яку він дав своїй праці «Історія мого життя», «Істуар де ма ві», відображає його амбіції. Це літературний пам'ятник, написаний настільки живою і чесною французькою мовою, що він стає вічним. Ці мемуари – це не просто хроніка романів, це панорама Європи епохи просвітництва через очі людини, яка знала кожного, бачила все і мала думку про будь-що. Це те, що сформувало наш сучасний образ Казанови, не як простого гуляки, а як енциклопедиста-авантюриста. Він помер у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році в Дуксі. До кінця своїх днів він шкодував лише про те, що не зробив щось корисне для своєї країни. Але ти відчуваєш, що він зробив набагато більше. Він дав нам історію. Він перетворив своє життя на міф, який живе і сьогодні.
Його спадщина – це не просто ім'я, а символ людини, яка відмовилася від будь-яких обмежень, людини, яка творила свою власну долю і, що найважливіше, записала її. І ось ти залишаєш цей палац, дукс, наповнений тишею, контрастною до всього того галасу і хаосу, який створював Казанова. Ти дозволяєш своїй свідомості м'яко відпустити образ блискучого, але втомленого чоловіка, який врешті-решт знайшов свій спокій і своє безсмертя не у венеціанському палаці, а у затишній кімнаті, оточеній пилом і сторінками. Уповільни дихання. Відчуй, як повільно спадає напруга, як його історія стає лише м'яким спогадом. Не поспішай. Якщо тобі сподобалася ця подорож у часі, просто зараз, у тиші, подумай про те, щоб підписатися на канал, щоб ми могли знову помандрувати разом. Дозволь цій історії заспокоїти твій розум, поки ти занурюєшся глибше у м'який теплий сон.